Доброго дня. Сьогодні нашим співрозмовником в ефірі буде народний депутат України, лідер фракції «Наша Україна. Народна самооборона», голова парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Микола Мартиненко. Вітаю вас, Микола Володимировичу.
Доброго дня.
Вам, як політику державного рівня, очевидно, доводиться не лише реагувати на запити суспільства, а й приймати рішення, які впливають на курс розвитку України. У цьому сенсі хотілося поговорити про реформи, задекларовані нинішньою владою. Що, на вашу думку, потрібно задля того, аби перманентні розмови про ці реформи конвертувати в конкретні кроки на шляху покращення життя простих українців?
Щодо реформ. По-перше, вони країні потрібні дійсно. Але реформи – це зміна на краще. Зміна на краще позиції держави в світі, зміна на краще економіки, зміна на краще життя людей. Тобто зміна на краще. На сьогоднішній день реформи асоціюються вже з якоюсь лайкою, вибачте. Їх ніхто не сприймає як нормальне слово, тому що за реформами стоїть підвищення тарифів, інфляція, неадекватні рішення стосовно бізнесу і багато інших речей, яке суспільство просто не сприймає. Можу проводити приклади. Беремо, наприклад, адміністративну реформу. Було дуже багато шуму, але що ми побачили насправді? Про те, що просто змінили таблички. Ми дуже багато говорили про судову реформу. Вибачте, чим це закінчилось. Подивимось про те, що робиться в певних судових засіданнях стосовно політиків на сьогодні. Це ми дуже гарно з вами бачимо. Тепер беремо, наприклад, податкову реформу. Сумнозвісний податковий кодекс, який чим закінчився? Те, що сотні, сотні тисяч людей з малого середнього бізнесу просто залишились без роботи.
Майдану.
І цей перелік можна продовжувати. Тобто на сьогодні влада повинна в кінці кінців задуматись, чим вона займається. Але дійсно без проведення реформ нам буде чим далі, тим жити важче. В економіці ми зараз маємо хаос. Ми не маємо певного вектору розвитку. Маємо тільки розмови. Скажімо, якщо взяти навіть енергетичну галузь, ми чомусь концентруємось на перемовинах з Росією стосовно ціни на газ. Не буде від Росії безкоштовного газу. Це ми вже з вами давно зрозуміли. Ми повинні займатися якоюсь певною політикою реформування галузі паливно-енергетичного комплексу. І таких прикладів можна приводити дуже багато. Реформи потрібні, але владою вони на сьогодні не робляться. І саме основне, що хотів сказати. Влада може проводити реформу, коли вона має велику підтримку громадян. Якщо підтримка нині діючої влади рік назад була одна, вона сьогодні набагато менша. І влада втрачає час і майже втратила час на початок проведення реформ, які конче необхідні для нашої держави.
Влада – це конкретні персоналі. Ви наполегливо пропонуєте відправити у відставку віце-прем'єра Сергія Тігіпка. Чому, власне? От мотивуйте.
Яка дуже болюча галузь для наших громадян? Це соціальна сфера, це економічна сфера, те, чим займається Сергій Леонідович. І йому доручено урядом займатися реформами. Я приклади вже приводив з податковим кодексом. Можу ще провести приклади з пенсійною реформою, коли вона ще не розпочалася, а з силових структур звільнилися самі кваліфіковані працівники, тому що вони забоялися цієї пенсійної реформи. Ми в першому читанні почали розглядати житловий кодекс в Верховній Раді. Які норми там закладені в житловому кодексі? Одна з основних норм – те, що без згоди громадян їх могли викидати з власних квартир. Це можна таке допускати? Не можна допускати. Трудовий кодекс влада подала до Верховної Ради, потім сама злякала, що вона там написала. І таких прикладів можна проводити безліч. В кінці кінців Сергій Леонідович не той реформатор в лапках, який потрібен для країни. І він тільки робить найгірше на сьогоднішній день, в тому числі для рядових громадян, можливо, в першу чергу для рядових громадян. І тому ми дійсно ініціювали його звільнення з посади. І Сергій Леонідович не повинен ховатися за широкі спини начальників і розказувати, що він великий реформатор. Як він працює, ми з вами дуже багато знаємо. І він навіть заявляв, що він збирається піти в відставку, неначе йому хтось заважає працювати. Так нехай або працює, або нехай залишає свою посаду, іде займатися іншими справами, по крайній мірі, тоді він не буде скільки проблем приносити державі своїми діями.
Хотілося б торкнутися теми довкола Юрія Луценка. Ви досить багато виступали на його захист з парламентської трибуни, були ініціатором збору коштів для грошової застави, щоб змінити запобіжний захід. От, хоч просто цікаво, що вам рухало? Людське співчуття чи все-таки це політичне міркування, адже він ваш соратник по опозиції?
Якщо я скажу, що ми не політичні однодумці, значить я не відвертий. Ми приходили до парламенту по одному списку, він був лідером списку нашого блоку, і тому у нас багато світоглядних речей співпадають. Але я вам скажу, емоційно людські почуття в певні моменти виходять на перший план. Просто вам розказую сценарій. Людину привозять до суду в маленьку кімнату, дуже-дуже рано вранці, хоч засідання повинно розпочатися було о 10-й. І розпочалося з запізненням. Юрій, який схуд на 23-24 кілограми, весь час 4-5 годин чекає засідання. Закінчується засідання. Як закінчується, ви знаєте, засоби масової інформації. Замість лікарні його везуть в СІЗО, наче це людина абсолютно здорова, наче не можна було його підтримати. Здоров'я хоча б якимось ліками певними і тому подібне. Було, до речі, повідомлення, що наступний день він згубив свідомість. Це так відноситься чисто по-людськи. Тепер далі давайте оцінимо Яку ж небезпеку він несе для суспільства? Коли його на поруку беруть народні депутати, коли за нього виставляється застава, яка рівняється всій сумі, яка йому інкримінується. В чому проблема? Цих відповідей від прокурорських працівників в засіданні суду не було. Не було ніяких пояснень по цим питанням. Тим паче, що Юрій Луценко заявляє, що він нікуди не тікає, що він міг зробити підписку про невиїзд, і що ця запобіжна міра – це просто дещо з інших речей. Це чомусь влада таким чином відноситься до цього політика. І на цьому прикладі ми бачимо, як взагалі працює, в тому числі, наша реформована судова система.
Ще одна резонансна тема останніх днів – це події 9 травня у Львові. Багато хто з експертів вважає, що до політичного протистояння призвів прийнятий Верховною Радою так званий закон про червоний прапор, який Верховна Рада прийняла ще в квітні. Нещодавно цей закон вже набув юридичної ваги, оскільки його підписав президент. Чи не викличе це нових якихось проблем в суспільстві, тим більше ми стоїмо на порозі дати 22 червня, початку війни?
Давайте з вами зробимо перелік. Відкриття кримінальної справи проти Кучми, шоу і переслідування опозиційних політиків, червонопрапорний закон. Що це таке? Це, в першу чергу, з моєї точки зору, відволікання від соціально-економічних проблем, які є в державі. І влада повинна займатися вирішенням цих проблем, а не цими, вибачте, дурницями, якими займається на сьогодні. Це ключове питання. Друге питання. Влада намагається утримати свій електорат, тобто розділити країну навпіл, як це в нас відбувалося перед кожними виборами. І у когось є дійсно ностальгія за Радянським Союзом, за певними кольорами прапорів, і таким чином на цих емоціях утримати свою частину електорату. От чим викликаний цей червонопрапорний закон. Цим займатися не можна. Особливо розділ України. Ми провокуємо конфлікти. Я маю на увазі владу. Тобто влада спровокувала конфлікт. Наша фракція, зокрема, попереджала в своїх виступах, що цього робити не можна. І ми бачили наслідки конфлікту у Львові, потім розіграні шоу з головним міліціонером країни в парламенті, якого потім крутили, в тому числі не на всіх ведучих російських каналах. І готуються знову-таки нові провокації по 22 червня. Ми слухали заяви вже і Симоненко, і про те, що російські комуністи приїдуть до Львову, і приїдуть до Західної України губернатори із Східної України. Ми цього не хочемо. Тому ми з Арсенієм Яценюком подали законопроект до парламенту, щоб скасувати червонопрапорний закон. Ми вважаємо, що це буде на краще для країни в цілому.
Ну, коли на такі події дивляться на Заході, це, очевидно, не сприяє нашій інтеграції в Європу. От, я думаю, волинянам багатьом буде цікаво, оскільки наш регіон прикордонний, волиняни досить часто бувають, скажімо, в сусідній Польщі і мають змогу наочно бачити, як розвивається ця країна у складі Євросоюзу. От чи можна сьогодні сказати, що євроінтеграція є ключовим вектором зовнішньої політики України?
По нашому законодавству, якщо подивитися основні засади внутрішньої і зовнішньої політики нашої країни, ми маємо інтегруватися в Європу. Недавно ми знову-таки з Яценюком ініціювали парламентське слухання, результатом якого стала постанова Верховної Ради. Я вважаю, що це наша певна перемога на даному етапі. Верховна Рада ще раз підтримала нашу зовнішню політику в напрямку євроінтеграції. Є застережень дуже багато, застережень стосовно нашої влади. Коли ми кажемо про те, що ми отримаємо економічну інтеграцію, політичну, коли ми отримаємо безвізовий режим і виконуємо якісь технічні умови, які нам виставляє Євросоюз, це не зовсім так, тому що за цим ще стоять дуже серйозні принципи, принципи демократичні, на засадах яких сформований взагалі Євросоюз. Тобто питання прав людини, питання свободи слова, питання загальних демократичних цінностей, вони будуть стояти завжди в перемовинах з цивілізованим світом. Якщо ми їх виконувати не будемо, ми не отримаємо всіх цих пріоритетів. Ми не вступимо до Євросоюзу. А назад в Митний союз я не бачу дорогу. Ми на сьогодні з вами бачимо, що робиться в Білорусі, яка інтегрується в Митний союз. Ми бачимо відношення наших сусідів, які навпаки, я маю на увазі сусідів із Сходу, які навпаки нам затягують гайки по енергоносіям, по цінам, по іншим речам. І тому ключове на сьогодні для влади зрозуміти про те, що демократичні цінності, повноцінна демократія, не гра в свободу слова, а дійсно свобода слова, верховенство права, реконструкція нашої судової системи, питання корупції – це всі ті питання, які ми не обійдемо в переговорному процесі з Євросоюзом. І на це треба вважати.
Ви вже кілька разів згадували Арсенія Яценюка, активно з ним співпрацюєте як з політиком. Чи означає це, що ви поділяєте його погляди на розвиток країни?
Ми члени однієї фракції, ми підтримуємо одну і ту ж ідеологію. Я підтримую Арсенія Яценюка, я вважаю його перспективним молодим політиком. Якщо хочете, це нове покоління політиків. І при його досвіді, який він вже має на сьогодні, і при його освіченості робить дуже багато корисних речей вже на сьогодні в політиці. І Надію, що він буде витримувати цю лінію, я буду його в цьому підтримувати.
Разом з Арсенієм Яценюком ви були ініціатором створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо діяльності фірми «Лівела», яка відома тим, що завозила досить великі партії пального без будь-якої сплати податків. Хотілося б просто поцікавитися, якими є результати, наслідки діяльності цієї комісії і як ви взагалі поясните кон'юнктуру на ринку цін пального.
Давайте з вами порівняємо деякі цифри. Офіційно компанія «Лівела» нанесла збитків державі більше як на 3 мільярди гривень. Це офіційні дані, не наші дані. Взагалі, по нашим даним, ця цифра, по крайній мірі, вдвічі більша. А сума інкримінується Луценку, складає з усіма обчисленнями, святкуванням Дня міліції близько щось 900 тисяч гривень. Порівняю. Фірма «Лівела» всі ці збитки зробила вже за нинішньої влади. І цим питанням ніхто не опікувався. Ми витратили на те, щоб прийняти постанову по слідчій комісії, майже 1,5 місяці часу. Слава Богу, вона прийнята, і ми <clears throat> розберемося, хто займається в країні такими речами. Комісія створена на півроку, вона почала свою діяльність, вона займається розслідуваннями, і ми, я думаю, дійдемо до тих винуватців, хто за ними стоїть. Що таке фірма «Лівела», ви знаєте? Це дві кімнати в місті Полтава з двома стільцями, з одним столом. Оце така фірма. Що вона робить насправді? Без мита, без податку на додану вартість, імпортує до нашої країни пальне, а все інше забирає собі до карману. Це колосальні, колосальні кошти. Без цього бюджет просто існувати не може. І оскільки зникає нормальна конкуренція на ринку нафтопродуктів, тим паче ціни підвищуються у нас всередині країни. Не дивлячись на те, що ціни на нафту на останній час дещо зменшилися, у нас на заправках ціни не зменшуються. І тут тільки одне можливо, що може робити держава, це створювати рівні умови для конкуренції виробникам нафтопродуктів і імпортерам нафтопродуктів, що не відбувається у нас в країні. Це ключові, ключові питання. І до тих пір, поки держава не буде займатися цими речами відкрито, відверто, бути партнерами для бізнесу в цьому напрямку, у нас буде не все добре на цьому ринку.
На ефективність влади не в останню чергу впливає і той спосіб, в який вона формується. Сьогодні досить жваво в політикумі дискутуються зміни до виборчого законодавства. От хотілося б знати вашу думку стосовно, яку ви підтримуєте позицію, чи відкриті партійні списки, чи змішана мажоритарно-пропорційна система, чи якісь інші ідеї у вас.
Я вам скажу відверто, я в душі мажоритарщик.
Я можу порівняти різні склади парламенту. До 2006 року парламент мав мажоритарну складову. Я вам скажу, рівень інтелекту парламенту був більший.
Там не було секретарок, водіїв.
Там не було секретарок, водіїв, охоронців. Їх не могли люди обрати. Це дуже, дуже важлива складова. З цієї точки зору я мажоритарщик, я це підтримую, і я вважаю, коли депутата обирають люди, потім він перед ними звітується, і потім люди своїм голосуванням дають депутату оцінку, воно дисциплінує в кінці кінців законодавця, і він працює краще і вибирається таки з кращих в цій системі. Що мене хвилює по виборчим речам на майбутнє, це те, що влада грається на сьогодні з законом, з проектом закону по виборам народних депутатів. Дискусуються певні речі, як формуються комісії, а де будуть реєструватись депутати, а де будуть затверджуватись результати голосувань. І в цих нюансах може бути певні підводні течії. Те, що відбувалося, зокрема, на місцевих виборах. В багатьох регіонах України були страшенні фальсифікації, ми про це з вами дуже добре знаємо. Але ми намірені відстоювати ці позиції. Ми знаємо всі ці нюанси, ми маємо своїх представників, які працюють в відповідних комісіях. У нас дуже гарні законодавці з виборчого права і фракції є. І ми будемо все-таки відстоювати, щоб були мінімізовані ці фальсифікації, в тому числі на мажоритарних виборах.
Микола Володимирович, ви достатньо відома на Волині людина. Вас двічі обирали народним депутатом по мажоритарному округу. Багато добрих справ зроблено вашим фондом благодійним. Чи є у вас сьогодні часто можливості спостерігати за тим, як розвивається Волинь і економічний, суспільний потенціал? І що взагалі хотіли побажати волинянам у цей непростий доволі час розвитку країни?
По-перше, я залишаюсь представником Волині в Верховній Раді, тому що мені путівку в політику дала Волинь, дав Ковельський 21-й виборчий округ в 1998 році. Я постійно цікавлюсь тим, що відбувається на Волині. Мені знайомі до сьогодні всі проблеми, які є на Волині. Вони з одного боку загальні, які є в всій країні, є місцеві проблеми, є проблема дороги до Львова. Вона існує на сьогодні?
Звичайно.
Вона безумовно існує. Я читав про локальні проблеми, наприклад, з Ковельським музеєм. І багато-багато, звичайно, є ковельських проблем, місцевих проблем, волинських проблем, які треба вирішувати. Позиція моя як політика, вона є наступна. Я політик, який знаходжусь в опозиції. Тому я для себе в політиці не бачу перспективи діяльності в цій владі. Я буду відстоювати ті ж самі принципи, які я відстоював раніше. Буду відстоювати з командою, в якій я працюю на сьогодні в Верховній Раді.
І вважаю про те, що за допомогою наших громадян в кінці кінців ми вибудуємо ту політику, яка буде працювати на користь всіх громадян України, в тому числі волинян.
Що ж, дякую вам за відверту розмову. А глядачам нагадаю, що нашим співрозмовником в ефірі сьогодні був народний депутат України, лідер фракції «Наша Україна. Народна самооборона», голова парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Микола Мартиненко.